Топ-8 збірних, які вигравали чемпіонат світу.
Почну з найочевиднішого варіанту, звичайно, збірна Аргентини. Вона, здається, два рази вигравала.
Аргентина. Третє місце з трьома перемогами.
А, трьома.
Збірна, яка вперше виграла чемпіонат світу. Уругвай.
Уругвай. Четверте місце з двома перемогами.
Yes.
О, а я назву, знаєш що? Збірна Данії.
Збірної Данії немає.
Як так? Ідемо далі. Це легендарна збірна Італії.
Збірна Італії друге місце, чотири перемоги.
Є.
Окей, піду теж з очевидних варіантів, збірна Франції.
Збірна Франції четверте місце, дві перемоги.
Ого. Продовжую очевидні варіанти. Збірна Німеччини.
Збірна Німеччини друге місце, чотири перемоги.
Я оберу збірну Англії. Мені здається, вона все ж таки чемпіонат світу вигравала єдиний раз у
Збірна Англії п'яте місце з однією перемогою.
Реально? Реально?
Це був чемпіонат світу, це не був чемпіонат Європи.
Тоді туди ж влетає збірна Іспанії.
Збірна Іспанії теж п'яте місце з однією перемогою.
Збірна Бразилії.
Збірна Бразилії перше місце, 5 перемог.